Ми дуже раді з командою, надзвичайно, що могли, змогли організувати і зустрітися з сотнею українських вчителів протягом двох місяців. Чотири модулі ми проводили і бачились разом, і навчалися в онлайн форматі. І сьогодні завершуємо наш підсумковий модуль великим форумом наживо в Українському католицькому університеті.
Творення спільноти вчительської, де вони бачать, що є такі самі, є спраглі до можливостей творення нової української школи. Так? Це, це дуже важливо. Так? І коли ти бачиш, що горять очі вчителів, я впевнений, що будуть горіти очі і в їхніх учнів.
Сьогодні українські вчителі найбільше потребують відчуття, що вони є цінними. Це неймовірні люди, які працюють. Звичайно, що, наприклад, фронт у нас є лише один, але ці люди дають, зберігають фундамент для майбутньої успішної демократичної держави.
Вчителі багато згадували про те, що зараз достатньо бракує живого спілкування, спілкування між іншими вчителями. Тому щиро радіємо, що змогли дати цю нагоду українським вчителям отримати більше досвіду та поспілкуватися один з одним.
Наша панельна дискусія завершилася, а вчителі підходять і підходять, і вони діляться своїми переживаннями, своїми емоціями, своїм захопленням того, що вони знайшли тут однодумців.
Підтримка потрібна всім на сьогоднішній день, а особливо тим, хто заходить в класи і має заходити туди з посмішкою. Тож вчителі мають бути натхненними, щасливими, і наскільки це сьогодні можливо, підтримка вчительства – це є важливо, тому що ми маємо далі нести цю підтримку до дітей.
Мені з усього найбільше сподобалася вчорашня лекція і тренінг про публічні виступи. Те, що я вчора почула, мені дуже сподобалося, я буду обов'язково це використовувати в своїй роботі. Тим більше, що мої учні чекають цього, вони знають, що я поїхала навчатися, і вони вже чекають і пишуть мені, ну що там, ну що там, що ви нам уже так, <laughs> що ви нам уже покажете.
Мені запам'яталася ще інтенсивніша гейміфікація навчального процесу. Я так частково використовую, але тепер можна розробляти правила гри разом з учнями і не відходити від них.
Надзвичайно вдячні, що цей проект міг бути реалізований за підтримки наших партнерів Міністерства закордонних справ Чеської Республіки в рамках Transition Promotion Program.
Українська освіта – це наші діти, які мають бути щасливими в нашій українській державі.
Це є те, що я люблю, те, де я працюю, і те, чим я пишаюся. І е, хочу докладати максимальних зусиль для її розвитку. І, напевно, все своє життя присвячу цій справі.